І коли у нас постало питання, де далі вона буде навчатися, яка професія її майбутнє, то вона однозначно була відповідь, що хочу бути міліціонером, на той час була міліція, міліціонером, я хочу бути юристом, однозначно так, як батько, так, як тато її. Переконували дуже довго, правда, переконували і навіть десь там грозилися. Вона сказала ні. Тоді була її умова поставлена про те, що ти повинна 10-11 клас закінчити так, з такими балами, щоб ми розуміли, що це свідомий твій вибір. Мої колеги-вчителі в 10 класі, вони просто не могли, здивовані були, що трапилось з Оксаною. Вона 2 роки на одному диханні одучилася. Десятки, дванадцятки, тоді вже 12-бальна система була, з усіх предметів, іспити здала на відмінно від 10 до 12 балів. Це просто таке було бажання величезне вступити саме до Харківського університету внутрішніх справ. Вона отримала задоволення, коли розслідувала справи. Справи в неї були економічні, економічна діяльність. Воно дуже цікаво, тому що захватує розумні люди різні схеми, які там прокручуються, математика, логіка, юридичні моменти, тобто самодосконалення фахової підготовки, це все, в принципі, відчувалося з кожною справою новою. І вона отримала адреналін, мабуть, від цього задоволення, що коли в неї це получалося. Коли якісь складнощі, труднощі були, ми тільки бачили, що проблеми є, але вона ніколи не плакала в жилетку, ніколи не розкисала, не опускала голову. Це риса її характеру була така. Відповідальна, дуже відповідальна. Це скільки не переконувала і не говорила, що трішки простіше треба дивитися на деякі речі і до роботи відноситься іноді як до роботи, а не до як життя. Но так як вона довгий тривалий час не просто була працівником, а ще і керівником, і те, що я чула від хлопців і дівчат, з якими вона працювала, в кожного розуміла, в кожного входила в їхнє положення, допомагала, особливо молоді, по економічним злочинам, наскільки розумію, що не всі змогли і не можуть всі працювати в цьому відділі, бо своя специфіка, і не всі, може, і бажають туди йти, не знаю, наскільки це правда. Але те, що без досвіду, це точно. Так от, скільки часу було, коли ніщо просто керувати. Сідала слідчими, розбирала, допомагала і отримувала результат.
Коли потрібно було виїжджати на документування по Сумській області, по прикордонню, і ми розуміли, що це дуже серйозно, дуже страшно. Я теж розуміла, що вона могла в якихось випадках просто не їхати. Так як ти керівник, в тебе є люди підлеглі, яким ти даєш команду, люди виконують її, наприклад. Що вона мені відповідала? Як я не поїду, не дай Бог, що трапиться з людьми, як я буду в очі дивитися їхнім рідним. І тому всі прохання по питанню, що можна трішечки по-іншому відноситися до життя, ну, в принципі, не вийшло. Вона працювала так, як вона вважала за потрібне. Оксана була на виїзді. І батько десь приблизно чоловік о 14-й годині зателефонував, що Люда, перезвони Ксюші, там якась біда трапилась, мені хлопці позвонили. Або він не розумів, яка біда, або просто боявся і не вірив у це. Набирати набирала, але відповіді вже не було.
Оксана була сама прекрасна людина в моєму житті. Вона мене сформувала як особистість в плані роботи. Знаєте, сидівши в кабінеті, ти не обмежуєшся тільки розслідуванням справ кримінальних. Ти з людини 24/7. Я про Оксану знала, мабуть, все. Про її життя, про її вподобання, все. І дуже боляче, дуже боляче, як наче серце вирвали з грудей.
Оксана була принциповою завжди, вона була чесна, справедлива. Невимовний біль. Немає слів для того, щоб, знаєте, виразити свою смуту, яка зараз на серці, тому що людина була сповнена енергії, сил, жаги до життя, могла зробити дуже-дуже багато. Але клята ця війна і орки обірвали життя такої чудової людини.
Незважаючи на те, що вона була тендітною жінкою, це був керівник, який міг навести лад в своєму підрозділі, хватався за все, робив все з відданістю.
Пам'ять людська, для того, щоб була трішки довшою, потрібно обов'язково фіксувати, для того, щоб потім можна було претензії пред'явити.
Агресору, який проти нашої країни веде військові дії, і її місія була чітка і зрозуміла. Крім того, матеріальні збитки, ті, які людям завдає Росія в результаті обстрілів, це теж допомога людям, тому що без фіксації, без документування, по великому рахунку, це дуже складно восстановити, отримати якісь матеріальні допомоги і так далі. То це обов'язково значення велике. Коли вона їздила на початку, то, ну, мабуть, питань було більше, ніж відповідей, не все так просто. Життєвий, тобто практичний досвід вона набувала з кожним виїздом. Але саме страшне, що з кожним виїздом, коли все ставало страшніше і більше таких виїздів, вона говорила, що як страшно, дуже страшно, що ти звикаєш до смерті. Це тоді, коли ти бачиш мертвих людей. Поначалу це шок, це розпач, це прямо, ну, ти все рівно ж людина, ти, і тим паче жінка. А коли ти бачиш це вже як в системі, це дуже, каже, страшно. Я, каже, цього просто боюся, себе боюсь. Робота наклала відбиток дуже великий, тому що нервова система, я розумію, вона не безмежна і відновлюватися не було сил. То такі випадки, коли серед ночі вона каже, ти знаєш, такий сон приснився, що я прокинулася, навіть в чергову частину телефонувала, хлопці, приліт. Мене всі заспокоювали про те, що лягайте і спіть, Оксана Володимирівна, ніякого прильоту немає. Тобто я вже розуміла про те, що в неї сил фізичних просто не було. Інстинкт самозахисту, в принципі, десь він втрачається на якомусь етапі. І це, мабуть, теж вплинуло на те, що маємо такий результат. Бо не вихідних толком, не відсипних. Кожен день в бойовій готовності, 24/7. Телефон з рук не випускаючи. Чи вона кудись пішла, чи десь відпочиває. Телефон є, команда є, відповідь тут же є. І реакція її точно так же повинна бути дуже швидкою. Але коли на цвинтар, на Баранівку кожного тижня ми з чоловіком їздимо туди і бачимо ті прапори, які там є. А там працівники і поліції, там і військові, там і тероборона. І там прапорів вже дуже-дуже багато. Но ми просто не маємо права. Не маємо права в пам'ять про цих людей не отримати цю перемогу і не доказати, що ми є сильна, самостійна, незалежна держава.